Ну що, Серега, приїхали нашу квіточку зустріти. Правда? О!
Зустрічаємо нашу квіточку.
Нарешті.
Зараз ми подивимось, на кого схоже.
Ми так довго її чекали. А хто? А це хто?
Це?
Ні, ти це хто?
Я хто?
Оля, хто це?
Таксист.
Серега, ти його знаєш?
Оля, скажи.
Хлопці, я зараз красуню завезу, я з вами поговорю окремо.
Оля, по-моєму, на мене схожа. А?
Ні,
Серега, як тобі?
Ну, такі.
Диви, диви, ніс, ніс мій.
А біцуха моя.
Олечка, ми тебе вітаємо.
Вітаємо тебе.
Вітаємо. Його не вітаємо, він тут при чому взагалі?
Дякую.
Він тут при чому? Олечко, Олечко, вітаємо нашу квіточку. Приїхали зустрічати на ласточці.
Це нам ви вирішив подарувати, да? Машину?
Давай, від імені Федерації стронгменів України вітаємо сім'ю Ковальчуків з народженням доці! Ура!